Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео хотів би вам розповісти, в що я інвестував у 2025 році, як пройшов взагалі мій перший місяць цього року, які плани маю на наступний місяць, можливо, також розповім. Ось, і подивимося основні характеристики тих компаній, тобто основні фінансові показники тих компаній, в які я інвестував. Але перед тим, як ми почнемо, вже традиційно хочу подякувати Силам оборони України за можливість записувати це відео, а вам, в свою чергу, його дивитися. Слава Україні, слава ЗСУ! Поїхали! 2025 рік почався, вже пройшло 25 днів. На момент запису цього відео у мене зараз 25 число. Це означає, що 1/12 року практично вже пройшла. В січні 2025 році я вибрав всього дві компанії. Зараз поясню чому. Це Google і це компанія Uber. Uber – це один із фаворитів у моєму портфелі. Я вважаю, що він зараз коштує дешевше, ніж насправді є його цінова вартість. Ну і Google вже, напевно, купую підряд, напевно, 7 чи 8 місяців, що не більше. Ось вже в портфелі в мене більше 10 акцій. Ну, зараз подивимося всі разом, ось, щоб ви просто також були в курсі. Давайте переходити тепер до діла. Значить, в січні 2025 року мені вдалося відкласти всього-навсього $291. Небагато. Да, я розумію, що це не сума, яка там має відкладатися для акцій, але маємо, що маємо, були інші витрати. Не будемо зараз поглиблюватися в цю тему, тому $291 – це краще, ніж нічого. І на цьому дякую, значить, собі за те, що я зміг відкласти. Дивіться, що я б купив, як я вже сказав, Google і Uber. Ну, давайте подивимося на Google в першу чергу, що у нас по новинах по Google, чи компанія росте, які фінансові показники і так далі. Ми бачимо, що за останній місяць Google виріс на 3%, також непогано, 3% плюс. Якщо брати з початку року, 6% вже Google дав за цей рік. Це також, я вважаю, хороший результат. І думаю, що у Google є ще, ну, там 100, можливо, $150 плюс, куди він може рости. Що говорять аналітики? Аналітики говорять, що треба купувати strong buy. Тобто ми зараз знаходимося на такому сайті, який називається Stock Analysis. Я не знаю, напевно, ви маєте його знати. Якщо дивитесь мій канал, якщо не знаєте, то також рекомендую вам робити якийсь фундаментальний базовий аналіз будь-якої компанії, просто дивлячись на цей сайт. Ось, і тут також є forecast, ми часто про них говоримо. Це прогнози аналітиків. Вони беруть там 40 аналітиків і прогнозують, що станеться з акціями тої чи іншої компанії протягом наступних 12 місяців. І от вони говорять, що там максимальна сума, яку вони бачать, це $240. Хоча по факту зараз вже $201. Недавно у нас було, давайте подивимося, 4-5 місяців назад ціна спускалася до $150, коли була глобальна просадка. Але дуже швидко Google вирівнявся і пішов вверх. Я вважаю, що ця компанія коштує набагато дорожче, ніж $200. Що ми зараз і подивимося, P/E рейтинг нам каже 26. Я вважаю, що від 20 до 30 це хороший результат. Дивився базові відео з цього приводу і розумію, що якщо там вище 30, ну я вже там декілька разів подумаю, хоча все залежить від інших також фінансових показників. Наприклад, перший фінансовий показник, знову ж таки, я думаю, ви дивилися мене, ну, якщо ні, то ви знаєте, що перше, на що я дивлюся, на revenue, тобто на чистий прибуток. Давайте подивимося в Alphabet. І останні 6 років вони ростуть по прибутку.
По revenue. Це не чистий прибуток, це просто прибуток компанії. Тобто чистий прибуток я вам далі покажу. Тобто один рік виросли на 18, далі на 12, далі на 41. Тобто, ну і в останній 24 рік вони виросли там на 14,3%. Також хороший результат. Тепер подивимося з приводу чистого прибутку. Чистий прибуток за 2024 рік він склав 94 мільярди доларів. Тобто в минулому році було 73, в позаминулому 59. Відповідно, ви бачите, що останні 3 роки Google чистий прибуток, який компанія конкретно заробляє, зростає. Це не може не радувати мене як її інвестор. Також я дивлюсь на маржу. Тобто ми бачимо, що маржа, ну тобто кількість грошей, які по факту залишаються в компанії після вирахунку всіх там необхідних її витрат. От зараз ми бачимо, що на кожну транзакцію, по суті, там це Google One, це там реклама в Ютубі, це ваша, не знаю, реклама Google Ads, неважливо. Google заробляє 27,74%. Тобто в позаминулому це було 24, зараз це 27,74. Маржа також зростає, це хороший показник. Всі їхні активи зростають, тобто за останні 2 роки ми бачимо також зростання. Тобто я не знаю, чи ви в курсі, ну надію, що так, що є активи, є пасиви. Пасиви – це все, що забирає ваші гроші, активи – це все, що дає гроші в вашу кишеню. Ось і в Google конкретно з цим проблем ніяких немає. Ми бачимо, що останні 6 років вони постійно зростають. І далі Total Liabilities – це от якраз пасиви, тобто це те, що забирає їхні гроші, в них 116 мільярдів, хоча по факту їхні асети вони набагато більші і вони можуть покрити їх в будь-який момент практично. Капіталізація – це якийсь основний показник. Ми бачимо, що Google зараз market cap 2,5 трильйони коштує компанія. Ну, це просто захмарні якісь гроші. І не дивно, що компанія входить в Magnificent Seven, тобто це найбільші компанії, сімерка технологічних компаній з штатів, типу Nvidia, типу Amazon, типу Google, типу Apple. Це щоб ви були в курсі. Ну, я думаю, ви і так в курсі. Я очікую по Google, що до кінця 2025 року, не буду давати якісь конкретні прогнози, але думаю, що ціна може піднятися там до 200, там 30, 240, можливо, да, доларів за акцію. І продовжу в нього інвестувати. Конкретно в цей раз, в цей місяць, в січні 2025 року, я проінвестував всього-навсього 89 доларів, там 0,44 акції купив. Так, ну і давайте подивимося на мою позицію по Google. Тобто на сьогоднішній момент у мене вже майже 10 акцій, 9,6, одна із найбільших позицій у мене взагалі, ну, якщо не брати там інші. Ось входить в п'ятірку на четвертому місці, і проінвестовано було 1560 доларів. По факту я зараз маю 1937, тобто зростання відбулося там 358 доларів нереалізованого прибутку. Тепер давайте поговоримо про наступну компанію, яку я також обрав. Я про неї вже давно знав, я користувався їхніми сервісами, в неї дуже хороший прибуток, тому що вони працюють по всьому світу, практично, ну не по всьому світу, ну в багатьох країнах. Це компанія Uber. Ви 100% чули про Uber, це одна із таких компаній, які, я думаю, кожен українець чув, але загалом не кожен, напевно, знав, що в неї можна починати інвестувати, і причому зараз її ціна не кусається, так би мовити, тобто вона невелика на ті показники, які зараз ця компанія має. Тобто, якщо ми подивимося, от за один місяць вже компанія зросла на майже 11%, і ми бачимо, що в кінці 2024 року вони навіть впали до 60 доларів, зараз ціна за акцію 68,56. Тобто за один місяць вони вже виросли на 10%. Я очікую, що компанія за 2025 рік може вирости, ну, можливо, не X2, але можливо 1,5. Тобто я думаю, що буде ціна десь 80-90 доларів в найближчих 6-7 місяцях. Чому я думаю, що Uber як мінімум зросте на 1,5 рази протягом наступного року? Ну, тому що вони останні 4 роки зростають по їхній виручці, і останні 2 роки вони вийшли на прибуток чистий, тому що весь цей час вони працювали за гроші інвесторів і, відповідно, ну, можна сказати, в мінус. Не відбивали того, що в них вкладалося, але протягом двох попередніх років вони почали це робити, тобто вони почали заробляти, і зараз ми бачимо, що їхній ревеню, тобто прибуток, зростає. У 2022 році він виріс на 72%, потім в 2023 на 17% майже, і знову ж таки ми повторили це в 2024 році майже на 17%. Давайте подивимося ще інші показники, які нам цікаві, тобто базові взагалі. По-перше, це чистий прибуток 4,4 мільярда доларів, хоча в минулому, позаминулому році це було 1,8, тобто вони виросли майже в два рази по чистому прибутку. І ви бачите, як я вам сказав, що вони тільки почали заробляти, по суті, 2 роки тому. А попередні роки вони були в мінусі 500 мільйонів, там 9,1 мільярд, 6,7 мільярдів. Тобто, ну, компанія працювала в мінус через те, що не могла заробити скільки треба було для забезпечення її потреб. І те, що компанія почала заробляти, це один із сигналів, що цю компанію пора інвестувати, що вона може стати одним із варіантів у вашому конкретному портфоліо і приносити вам прибуток, якщо ви будете його реалізовувати, там відразу маю на увазі, коли акції будуть зростати. Маржа. Дивіться, маржа виросла на 5% з позаминулого року. Тобто в 2023 вона була 5%, зараз вони вже майже 10,5%. Тобто вони наростили цей капітал, і в той же час за цю маржу, відповідно, компанія почала заробляти більше і бути цікавішою для потенційних інвесторів. Дивимося на капіталізацію. Капіталізація у нас 150 майже мільярдів доларів, 145, чистий прибуток 4,4 мільярда, P/E 33,95, трошечки більше, ніж я завжди беру, але в принципі я розумію, що основні показники компанії хороші і чому би ні. Тим паче, що ціна зараз дуже приємна. Не 100, не 200, не 300 доларів, не 900, як Netflix, наприклад. Чисті їхні активи 47 мільярдів, чисті пасиви 10 мільярдів. Тобто, коли ми бачимо, що активів більше, ніж пасивів, це також хороший знак для того, аби інвестувати в цю компанію. Тепер давайте подивимося, в яких конкретно секторах в своїй ніші вони заробляють гроші. Тобто, як ви знаєте, Uber – це не тільки таксі, але це ще й доставка. В Україні якийсь час працював Uber Eats, От, і вони потім закрилися в Україні, але вони працюють зараз в інших багатьох країнах, в тому числі, звісно ж, в першу чергу в Сполучених Штатах Америки. І ми бачимо, що останні квартали останніх 3-4 років вони працюють в плюс по виручці в сфері таксі і сфері доставки. Тобто ми бачимо, що за останні, наприклад, там 2024 рік, минулий, так, вони виросли в таксі на 28% по revenue, це багато насправді, і там delivery вони виросли майже на 9%. Тобто хороші показники по цих двох напрямках, в принципі, які є основними для Uber. Тобто основний це, звісно ж, таксі, але delivery – це також важливий елемент в їхньому бізнесі. Ну і дивимося прогноз від аналітиків. Там 33 аналітики кажуть, що ціна має складати там $91 протягом наступних 12 місяців. Тобто ви розумієте, що навіть при тому, що зараз вона коштує там компанія майже $70, це на $20 може вирости. Що кажу не я, що кажуть аналітики. Ось я також думаю, що воно виросте не на 90, а й на більше. Просто треба почекати і, відповідно, інвестувати свої гроші. Якщо вам, звісно, цікаво інвестувати вдовгу, тому що інвестори, які приходять і хочуть бути спекулянтами, тобто коли ви, по суті, інвестуєте там, не знаю, $100 в якусь компанію або $1000 в якусь компанію, вона там через місяць коштує там X2 або там X1,5, ви забираєте ці гроші. Ні. Тобто я тип інвестора, коли я інвестую вдовгу, тобто 20 років, можливо, навіть 30 років планую інвестувати для того, аби сформувати в першу чергу свою пенсію, щоб могти допомагати своїм родичам, своїм дітям і так далі. Тобто не залежати від держави, не залежати від якихось інших людей і в першу чергу, щоб сформувати свій капітал. Так що ось такі мої були selection и, тобто такий мій вибір був в січні 2025 року. Ну і давайте подивимося з приводу моїх позицій. Взагалі, тобто мого портфоліо, тобто на сьогоднішній момент воно складає там 8600. Ми подивимося на перформанс, тобто з початку взагалі моїх інвестицій ми бачимо, що 37% виріс мій портфель. Не планую зупинятися, планую тільки рости далі. Тому, якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі під цим відео, можливо, у вас є якісь питання, я постараюсь всім відповідати. Не завжди буває виходить, але принаймні спробую це робити. Бажаю гарного дня та до зустрічі в наступних відео.